Доброго ранку! Ми починаємо з вами наше перше заняття – це заняття з математики. Сьогодні до нас на заняття завітав капітан разом зі своїм кораблем. І він запрошує нас вирушити у подорож. Ця подорож дуже-дуже захоплююча, бо він пропонує нам знайти скарби. І ми зараз разом з вами вирушаємо у путь до цих скарбів. Ось подивіться, в нас з вами є капітан. Ось він, і ось його корабель. У нашого капітана є план, як дістатися скарбів. Але при цьому нам треба дуже багато завітати і відвідати різних місць. Ну що, готові? Вирушаємо з вами у нашу дальню подорож. І перше місце, яке ми з вами зустрічаємо, це місто зачарованих цифр. Ось у нас з вами є птахи, але вони стоять розташовані не по порядку. Давайте ми з вами разом будемо рахувати, скільки в нас пташок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10 пташок. А зараз, молодці, я вам пропоную порахувати у зворотньому порядку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово, браво, молодці! Ви виконали це завдання. Ось дивіться, у нас морське дно, і в нас є з вами різні тваринки. Яка перша тваринка? Так, правильно, перша тваринка – це краб. Хто в нас розташований третій? Так, молодці, морський коник. Хто знаходиться після дельфіна? Так, восьминіжка. А скажіть мені, будь ласка, порахуйте, акула, яка вона за рахунком, якщо ми будемо рахувати знизу? Давайте разом. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Акула шоста, молодці. А який же тоді за рахуночком у нас буде кит?
Звичайно, сьомий. Молодці. А скажи мені, будь ласка, а хто знаходиться перед восьминіжкою? Дельфін. Так. А хто знаходиться між крабиком і коником? Так, морська зірочка. Ми з вами спускаємося на саме морське дно, де дуже багато морських зірочок. Вони розташовані від 1 до 10. Але не усі вони підписані, так, цифри є. Тоді ми з вами будемо допомагати зараз морським зірочкам. І так, у нас з вами є цифра 1, далі 2, молодці, далі 3, наступна 4, далі 5, далі 6, далі 7, далі 8, 9 і остання, звичайно, це 10. Чудово! Виконали це завдання, рухаємося з вами далі, і ми з вами потрапимо до міста чарівні знаки. Ми з вами знаємо дуже багато різних знаків, так, математичних. Це може бути додавання, віднімання, дорівнює і знаки більше і менше, якими сьогодні ми з вами будемо користуватися. І так, давайте будемо рахувати і ставити відповідні знаки. Рахуємо з вами більше, менше треба поставити значок або значок дорівнює. Скільки в нас крабиків? 3. А скільки в нас зірочок? 5. Який знак будемо ставити? 3 менше, ніж 5. Чудово. Восьминіжок у нас 4, дельфінчиків 1. Знак ставимо 4 більше, ніж 1. Нема в нас рибок. 6, молодці, порахували 6. Інших рибок також 6. Який ж знак ставимо? Так, знак дорівнює, чудово. В нас є 7, так, медуз, і 8, правильно, 8. І ми з вами кажемо, що 7 менше, ніж 8. Акул в нас одна. Дельфінів в нас один. Який знак ставимо математичний між ними? Дорівнює, правильно, 1 дорівнює 1. Скільки в нас черепашок? 5. Скільки в нас акул? 2. Який знак ставимо? 5 більше, ніж 2. Чудово.
І ми з вами рушимо до наступної нашої зупиночки. Це в нас буде країна геометричних фігур. Фігур в нас дуже багато, вони усі різноманітні. Ось який. Ми з вами потрапили у страшенний шторм. Наш човен, він потрапив на кам'яні рифи, і в нас з вами утворилися у нашому кораблі ось які вибоїни. Бачите? Давайте ми з вами порахуємо, скільки вибоїн схожих на кружечок, на круг. Ось я нарахувала одну. Так, правильно, одну. Давайте ми будемо закривати цю вибоїну ось кружечком. Скільки в нас з вами вибоїн, схожих на трикутник? Один, два, три. Закриваємо один, два і третій закриваємо. Скільки в нас вибоїн, схожих на чотирикутник? Один, два, три. І ще дивимося. Ось ця трапеція. Закриваємо прямокутник, квадрат, він також чотирикутник, ромб, він чотирикутник. І трапеція, звичайно, також чотирикутник. Далі, скільки в нас багатокутників залишилось? Ось цей п'ятикутничок і ось цей шестикутничок. Так, чудово. У нас дві залишилися ці фігури багатокутні. І, звичайно, це що? Овал. Залишився в нас з вами овал. Молодці. Закриваємо його і вирушаємо з вами далі в путь. І ми зараз з вами потрапимо у місто. Місто називається обчислення. Ми будемо з вами обчислювати, користуватися арифметичними знаками додавання та віднімання. Перед нами є ось такі різноманітні рибки і є відерце. Зараз ми будемо з вами розташовувати рибки у ведерці. Перша рибка 3 додати 3. Скільки буде? Так, молодці, 6. А відерця з циферкою 6 – це яке відерце? Якого кольору? Жовтому поклали. 1 додати 7. Скільки буде? Або 7 додати 1 – 8 у блакитне ведерце. 4 додати 5. Це буде 9 у зелене ведерце.
Наступне 5 додати 1. Тобто рахуємо спочатку з вами до 5 і додаємо ще 1. 1, 2, 3, 4, 5 і 1, 6. Відерце жовте. Так, наступна в нас рибка є 2 додати 5. Або навпаки можна 5 додати 2. Рахуємо до 5 і додаємо 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Червоне ведерце. Рахуємо до 6, додаємо 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 і додаємо ще 2. 7, 8. Знайшли ведерце блакитне. Рахуємо до 6 і додаємо 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і ще 3 рази. 7, 8, 9. Отримали цифру 9. І знайшли ведерце зелена з цифрою 9. 3 додати 4 буде, підказуйте, 7. Молодці, 7. І це червоне ведерце. А зараз віднімання. 5 відняти 1, тобто попереднє число перед 5, 4. Блакитне ведерце. 10 відняти 5 буде 5. Зелене ведерце. 3 відняти 1 наперед. Повертаємося, попереднє. Так, правильно, 2 і 3 відняти 1 також буде червоне ведерце 2. 7. Повертаємося назад два рази. 6, 5. Зелене ведерце. 8. Пам'ятаєте, з чого складається? 4 і 4. Блакитне ведерце. 9 відняти 6 буде скільки? 3. Молодці. Жовте ведерце. 5 відняти 2 буде також 3. Жовте ведерце. Чудово, молодці, дякую. І ми з вами відправляємося вже в інше місто, називається тижневе місто. В нас є дні тижні, так, у нас з вами 7 днів тижня. Називаємо їх разом. І так, перший в нас з'являється дельфінчик понеділок, так? Ось він приплив до нас, понеділок. Далі вівторок, чудово. Далі середа, наступний четвер, четвертий, п'ятий, п'ятниця, шостий субота і сьомий, звичайно, це неділя. Утворилась у нас з вами цілий тиждень, цілий тиждень. Перший день – це понеділок. П'ятий день – це, звичайно, п'ятниця. Середа Третій день. Потім йде четвер, так, четвертий день. Перед середою в нас з вами є вівторок. А в нас з вами є ще вихідні дні, так? Це субота, звичайно, і неділя. Молодці, чудово, дітки, ми з вами виконали усі завдання і дісталися нашого острова скарбів. Але там живуть мавпенятки, а мавпенятки нам віддавати скарби не хотять. Вони хотять, щоб спочатку ми з вами виконали їх завдання. Перше завдання ось яке. Треба сказати, де знаходиться мавпенятко. Ліворуч чи праворуч? Ліворуч, молодці. А зараз де знаходиться мавпенятко? Праворуч. А зараз перед скарбами. Чудово. А зараз за скарбами. Дякую вам, мої хороші. Ви отримали ось скільки багато скарбів. Тримайте, це ваше, бо ви виконали усі-усі завдання. І ми разом з капітаном, який дуже задоволений вашою допомогою, повертаємося знову до Одеси. Я вам дякую за роботу на нашому занятті з математики. Відпочивайте. До побачення.